Вітаю! 18 травня набув чинності закон про посилення мобілізації. При цьому Кабінет міністрів спрацював на випередження і за 2 дні до того, 16 квітня, ухвалив постанову номер 560, якою затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Частково він дублює норму ухваленого закону, але є там багато інших цікавих речей. Наприклад, вручення повісток цілодобово, майже будь-де, майже будь-ким, надсилання паперових повісток поштою та фактично дозволяється надсилання повісток в електронному вигляді. І навіть якщо людина її не отримає, повістка, попри будь-яку логіку, буде вважатися врученою. Про це і багато іншого розповідаю далі. В одному з попередніх відео на нашому каналі є інформація про сам новий закон, про тих, хто саме має оновити дані, як це можна зробити і хто може цього не робити, та як каратимуть за неявку в ТЦК. Зокрема, про штрафи, але штрафи наразі зросли, про що також розповідаю сьогодні. Порядок дуже великий, зачіпає багато питань, тому висвітлю лише частину з них. Отже, призов на особливий період проводиться незалежно від місця перебування на військовому обліку. Тепер право вручати повістки надано також органам місцевого самоврядування, міським виконкомам, селищним радам тощо. Це навіть не право, а обов'язок за розпорядженням місцевого ТЦК почати оповіщати і здійснювати мобілізаційні заходи. При цьому з такими працівниками має бути закріплений поліцейський. Також місцеві органи влади мають повідомляти в ТЦК про тих, хто відмовився від повістки, і повідомляти в ТЦК про нових переселенців, які перебувають у відповідні населені пункти. Те саме мають робити керівники всіх підприємств, установ і організацій. Тобто тепер роботодавець зобов'язаний роздавати повістки своїм працівникам, якщо надійде таке розпорядження з ТЦК. Та ще й мають забезпечити прибуття працівників до ТЦК, привести їх до ТЦК чи взагалі до військової частини. Це не жарт, в постанові так і написано. В свою чергу, ТЦК тепер має право перевіряти військово-облікові документи, навіть якщо поруч немає поліції. Поліція також має право перевіряти не лише паспорт, а тепер і вимагати військовий квиток. Всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають з собою носити військово-облікові документи.
Виписувати повістки тепер можна прямо на місці. Раніше ідеальна повістка мала одразу бути з прізвищем призовника та підписом керівника ТЦК. Тепер керівник ТЦК видає наказ про тих співробітників, котрі уповноважені перевіряти документи і вручати повістки. Отже, повістка на колінці вже стає більш легальною. Також ТЦК може подавати в органи місцевої влади заявки на відчуження, вилучення майна, приміщень, будівель, земельних ділянок у громадян, якщо це буде необхідним для роботи ТЦК. Само собою, матимуть право звертатися до поліції з метою доставлення осіб, які скоїли адміністративне правопорушення, тобто не оновили свої дані чи проігнорували повістку. А нагадаю, майже всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають тепер оновити свої дані до 16 липня. До речі, ідеальне адміністративне затримання – це коли людину привезли до ТЦК, склали протокол порушення, виписали штраф і протягом 3 годин відпустили. І при такому затриманні родичі людини мають одразу бути поінформовані. Але чи завжди так відбувається на практиці, запрошую до коментарів. Також ТЦК має повідомляти поліцію про кримінальні правопорушення. Це вже коли людина, наприклад, пройшла медогляд, отримала бойову повістку і не прийшла. Тут поки залишається покарання волі строком від 3 до 5 років. В принципі, ця норма існувала і раніше. Прикордонники також будуть вимагати військовий квиток. Якщо його не буде, то людину не випустять за кордон. Та можуть навіть викликати поліцію, якщо перевірять, що в реєстрі військовозобов'язаних буде позначено, що людина знаходиться в розшуку. Фактично в розшук людину можуть оголосити без суду і слідства, просто якщо ТЦК проставить таку позначку в своєму реєстрі. Деякі юристи вважають це неправомірним, адже це не реєстр розшуку МВС, куди людей вносять тільки за рішенням суду. Затверджена також оновлена форма повістки, в ній вже не пишеться адреса проживання, тобто ще одна підстава для вручення її будь-де. Натомість там залишається відривна частина, де людина має розписатися, що її отримала. Але тут же прописується, що тепер повістку можуть не лише вручати особисто, а й надсилати. І, до речі, є графа для підпису особи, що видала повістку, або електронного підпису. Хоча електронні повістки законом не передбачені і ще начебто не введені. Але читаємо наступний пункт. Повістка формується або за допомогою єдиного державного реєстру призовників, або бланк повістки заповнюється представником ТЦК.
Таким чином, Кабмін в обхід закону фактично узаконює електронні повістки. В постанові є ще один пункт, що побічно це підтверджує. Зазначається, що представники ТЦК можуть надсилати повістки засобами зв'язку, хоча й не уточнюється, що це за такі засоби зв'язку. Разом з тим, Кабмін вже точно прописав, що повістка може бути надіслана поштою за місцем реєстрації чи задекларованого місця проживання. Вручення повісток здійснюється цілодобово, за адресою проживання або задекларованою адресою, знов-таки. Може вручатися за місцем роботи, навчання, у громадських місцях, у громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, само собою в ТЦК, на пунктах пропуску, на блокпостах, фактично будь-де. При особистому врученні повісток та перевірці документів тепер обов'язково здійснюватиметься відеозйомка. В будь-якому випадку повістка вважатиметься врученою, що б ти не робив. Якщо її вручають особисто, то врученою вона вважається, навіть якщо на камеру співробітника ТЦК буде зафіксовано, що ви відмовилися її брати, чи взагалі відмовилися спілкуватися з особою, яка збиралася вручати цю повістку. А якщо повістку надсилають поштою, то вона вважатиметься врученою, навіть якщо поштар зробить відмітку, що приніс вам рекомендований лист, а вас не було вдома, і навіть якщо ви взагалі там не проживаєте за цією адресою. У разі відмови від отримання повістки складається акт відмови, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення. По суті, це прирівнюється до адміністративного правопорушення, і поліція одразу може доставити вас до ТЦК. Це вже адміністративне правопорушення, постає питання для отримання штрафу чи позбавлення права на керування авто. Штрафи зросли до 25 тисяч гривень для громадян і майже до 60 тисяч для юридичних осіб, наприклад, для роботодавців, котрі порушать законодавство про мобілізацію. Процедура виписування штрафів для ТЦК максимально спрощена. Як вже зазначено вище, навіть якщо відмовився від повістки, то вважається, що з нею ознайомлений, тобто повідомлений про її наявність і вважаєшся порушником, бо не виконуєш вимогу. Несплата штрафу може з часом призвести до блокування рахунків. І людина може навіть не знати, що у неї є такий штраф. В постанові також великий блок присвячений порядку відстрочки, блок про медогляди, про те, як військовозобов'язаних будуть відправляти на місце проходження служби чи навчальних центрів.
Є великий додаток з переліком документів, необхідних для отримання відстрочки. Є додатки з формами оновленими довідок, необхідних для цього. Ймовірно, такі довідки доведеться оновлювати, але це ще одна окрема велика тема. Дякую за увагу. Бережіть себе і близьких. Хай щастить!